Сьогодні «Гірник-Спорт» приймає лідера групи Б. Дійсно команду, яка демонструє цікавий, змістовний і футбол, за яким вкрай цікаво спостерігати фактично в кожному з восьми попередніх турів було. Мова про «Інгулець», ну і «Гірник-Спорт». Ярослав Проценко захищає ворота «Гірника Спорта». Захист, квартет зліва направо Максим Шептицький, сімдесят сьомий номер, Євген Мороз, дев'яносто четвертий та Андрій Рома-, Романенко, номер двадцять сьомий в центрі, і Денис Черниш праворуч у захисті. В центрі поля Інал Черткоєв, номер тринадцятий, та Артур Орнат, номер дев'ятнадцятий. На флангах у центрі поля Екеміні Нсіні Ефіонг, африканський нігерійський легіонер з тридцятим номером на спині. Його у такому базовому розташуванні від представників тренерського штабу Валерія Куценка малюють нам на лівому крилі атаки, а відповідно Єгора Петрова праворуч. Ну і пара нападників, пара форвардів – це Данило Дмитрієв, одинадцятий номер, та Микита Жуков, дев'яносто дев'ятий. Ось у такому розташуванні з такою стартовою одинадцяткою «Гірник-Спорт» розпочинає сьогоднішній матч з лідером чемпіонату. Що стосується «Інгульця», стартова одинадцятка від Владислава Лупашка зараз на ваших екранах. Тут є цікаві рішення, але про це по порядку. Отож, Олександр Паламарчук, ворота команди, захищає номер дванадцятий. Захист справа наліво Максим Мельничук, дев'яносто перший праворуч, Михайло Шершень, двадцять третій та Станіслав Нурімалич, другий у центрі, ліворуч Сергій Ченбай. У центрі поля сьогодні Ілля Гаджук, номер сорок другий, це дуже цікаве рішення. Поруч із ним позиційно трохи вище, очевидно, будуть діяти Ярослав Богунов, номер двадцять сьомий, та Олександр П'ятов, номер восьмий. На флангах у групі атаки Олександр Козак, номер десятий праворуч, та Денис Резепов ліворуч, і на вістрі атак, звісно, Артем Сітало. Дуже потужний, дуже досвідчений, дуже фаховий і дуже результативний, якщо ми говоримо про цей сезон, нападник «Інгульця». Традиційне фото із подякою Збройним силам України. Ми, звісно, приєднуємося до цього слогану, фото з яким щойно зробили команди. Андрій Романенко теж з'являється в старті, створюючи пару з Євгеном Морозом, безапеляційним лідером, капітаном сьогоднішнього «Гірника Спорту». Штрафний, перспективний штрафний призначається у ворота «Гірника Спорту». Активно оскаржують це рішення представники тренерського штабу «Гірника Спорта». І Ефіонг так само не згоден із цим фолом. Він був у безпосередній близькості. Ну, скажу я вам, що епізод не зовсім однозначний.
Ярослав Богунов, до речі, це теж футболіст, який у прем'єр-лізі пограв свого часу, щоправда, не за Інгулець, за еф ка Львів. Ладен грати на хорошому рівні. Зараз саме Богунов перехоплює м'яч після помилки Мороза. Порушення правил тут. І де було порушення правил? Це важливо. Жовту картку отримує Мороз. Здалося спершу, що фол був все ж таки до е, лінії штрафного майданчика. Так, це не пенальті, це штрафний удар, але ну, такі ж величезні проблеми у Гірника Спорту при виході з оборони в атаку. І це симптоматично, це в кожній другій фактично атаці ми помічаємо, якщо не частіше. Я думаю, що Валерій Куценко теж чудово усвідомлює і конче треба пояснити йому своїй команді у перерві, що робити із системно дуже кваліфікованою грою Інгульця саме без м'яча. Максим Мельничук та Ярослав Богунов. Зараз двоє цих виконавців біля м'яча. Богунов на лінію воротарського майданчика. Удар Сітало пробиває по воротах на вісімнадцятій хвилині, не влучає. Обійшлося. Цікаво, що зараз, здається, чи то від спини Козака м'яч відскочив. Дуже схоже, що так воно і було. Козак. Перед ним Шептицький, що вигадає Козак. Виконує подачу, удар по воротах. Пробиває, зверніть увагу, далеко не найвищий футболіст зараз головою. Ярослав Богунов, не Сітало. Випереджає зараз Богунов Дениса Черниша. Я думаю, по цьому епізоду е, по грі в один один точно можуть бути запитання до п'ятнадцятого номера Гірника Спорта. Відповідь Гірника Спорта, удар по воротах. Перший удар Гірника Спорта. Перша дуже цікава, змістовна атака. Поки ми дивилися повтор, цю атаку було організовано з лівого флангу. Прийшла кросова подача від Данила Дмитрієва. От Данило Дмитрієв вицілює цю подачу в напрямку е, Микити Жукова, але завдає удару Ефіон. Подача. Ух, як зараз тут варить захист і не пробачає цього разу ось цю помилку Ярослав Богунов. Там в попередній фазі цієї атаки Артем Сітало, здається, міг завдавати удару, але м'яч відскочив до Ярослава Богунова, і він забиває, і бачимо, без особливих емоцій. І напрацював Інгулець на цей м'яч, і, ну, погодьтеся, немає сенсу з цим сперечатися. Кулінбрейку імпровізованого, бачимо, що рефері підходить. Помилився знову, до речі, Романенко, махнувши повз м'яч у цій ігровій ситуації. Ще раз давайте, з правого флангу проходить подача.
Сітало не встигає зреагувати, скажімо так, на інстинктах. Матч завершився в Умані. Нагадаю, запорізький «Металург» проводить свої домашні поєдинки. У нас атака Інгульця! Удар! Яке диво зараз Ярослав Проценко робить просто на лінії воріт. Рятує свою команду. Хтось каже, що прилітає у нього м'яч, але ні. Той, хто коли-небудь грав у воротах, розуміє, що треба зайняти правильну позицію. Супер сейв голкіпера Гірника Спорта. Класна робота у рамці воріт. Ну і тут, звісно, тонка гра загалом усіх тих футболістів, які брали участь в цій атаці Інгульця. У нас що? Тим часом, здається, забиває Інгулець чи пенальті? Пенальті. Рефері призначає пенальті за фол проти Артема Сітала. Поки ми дивилися попередній епізод, Євген Мороз підштовхнув, на думку рефері, Артема Сітала. Якщо була б можливість, попрошу творчу групу ще раз показати ось повтор цього епізоду, де що саме було поставлено пенальті. Давайте ще раз дивитись швиденько. Підштовхнув у спину, дав формальний привід. Зверніть увагу, рефері був абсолютно поруч. Скажімо так, не стовідсотковий пенальті. Але Сітало – це настільки калібрований форвард, що він подібні речі не вибачає. А от Олександр Козак помиляється при виконанні одинадцятиметрового, отримує одразу підтримку Сітала. Не часто таке побачиш, але таке буває. Не влучає навіть у площину воріт. Повз прямокутник пробиває. Гірник-Спорт поступається лідеру цієї групи, Інгульцю. За величезною, будемо відверто говорити, і територіальної, і ігрової, і з точки зору створених моментів переваги саме команди із Петрового, команди із Кіровоградської області. Ну, але Гірник-Спорт намагався. Намагався огризатися, намагався створювати певну кількість моментів. Одразу відзначаємо, що у складі гостей у перерві заміна відбулася. Замість Дениса Резепова Євген Запорожець вийшов на другу частину гри. Запорожець дуже знакова фігура у складі Інгульця. Футболіст, я б сказав, протягом останніх сезонів, мабуть, найгостріший. Методично створював він багато моментів, навіть на рівні української прем'єр-ліги, і забивав неодноразово, відзначався. Футболісти з хорошим дриблінгом, тому, як на мене, все ж таки це підсилення на другий тайм для команди Владислава Лупашка. Склади команд нагадаю я вам, але після того, як Артур Орнат виконає на сорок сьомій хвилині штрафний удар, Орнат пробиває в площину воріт, влучає, але Олексій Паламарчук м'яч до рук забиває, забирає. Перекидає Орнат стінку і непоганий удар, але тут все, в принципі, доволі прогнозовано було для воротаря Інгульця, тому не стало все. Інгулець на чужій половині поля. Атака. Запорожець ліворуч віддає передачу, знищуючи трохи темп цієї атаки. Запорожець вирізає. Фірмова передача запорожця. Апеляції щодо того, що м'яч влучив у руку Данила Дмитрієва, але рефері на це не реагує. Ось вона, фірмова передача. Піднімає м'яч за доволі високою траєкторією. Так, ну за цей епізод зараз подивимось уважно. Ні, звісно, у ногу м'яч влучає, тому жодного пенальті тут бути не могло. шістдесят друга хвилина. Інгулець кутовий, черговий кутовий подає. Розігрують стандарт. Богунов примудряється знайти можливість для того, аби віддати передачу. Підбирання Віталій Кольцов пробиває. Не влучає в площину воріт, ну але от це те, чим вирізняється Кольцов. Він знаходить ці моменти. Ви знаєте, от спіймав себе на думці, що Кольцов таке враження другу молодість зараз переживає у команді Лупашка. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Донецький Олімпік, Маріуполь. От по Маріуполю помітний він був у першій лізі. Ну і зараз, виступаючи на позиції опорного хава, у восьми матчах чотири забитих м'ячі у першій лізі. Тобто, ну, показник доволі хороший. Приміром, от стільки ж він забивав за Маріуполь за сімдесят матчів. Зараз моменти ще народжуються у Інгульця. Олександр П'ятов. Ну, вихід запорожця, зверніть увагу, наскільки ж читає гру, наскільки ж він знаходить неочевидні рішення і не просто їх знаходить, він ці рішення втілює в ось подібного штибу передачі, роблячи категоричні висновки. Все ж таки рівень для оцінки і для порівняння із минулими сезонами, можливо, не зовсім правильний удар іще за меж штрафного майданчика, добивання Богунова. Одразу два супершанси створює Інгулець у ході цієї атаки. Хороша робота голкіпера. Знову відзначаємо Ярослава Проценка. Це Юрій Козаренко, який вийшов із лави для запасних, свою ліву ногу розрядив. Голкіпер парирував, ну і розібрався з другим ударом Богунова. Подача від кутового прапорця. Знову голкіпер забирає м'яч до своїх рук. І розпочинає паралельним курсом атаку Гірника Спорту. Ми зараз повтор корнера бачимо.
Жуков у чужому штрафному майданчику віддає передачу, Нижник не пробиває! А можливо, тут зможе пробити. Який же шанс зараз марнує Нижник? От на рівному місці, здавалося, цей шанс народився. Це те, про що я говорив. Все ж таки, якийсь момент вдасться витиснути. Куди дивився Нижник назад кудись, тут просто одна нога завадила пробити іншій. І таке враження, що сам своєму щастю не повірив. Свіжий футболіст, сімдесят понизився в класі. Давайте після цієї атаки. Кольцов у чужому штрафному майданчику. Кольцов пробиває по воротах. І правою, і лівою ногою, як бачимо, за цим моментом непогано він володіє. Переклав м'яч під, очевидно, робочу ліву. Пробив, але і цього разу Ярослава Проценка не вдається засмутити. Так от, Гірник-Спорт за підсумками попереднього сезону став останньою командою у першій лізі в етапі за виживання. Так, ну що у нас зараз? У нас там події відбуваються на футбольному полі. Забиває Гірник-Спорт. Поки ми дивилися повтор попереднього епізоду. Вітають партнери кого? Молька. Тут Нижник в епіцентрі уваги. сімдесята хвилина. Констатуємо, що Гірник-Спорт зрівнює рахунок, друзі. Ми прогнозували, що ці моменти виникатимуть у команди. Команда матиме шанси. Тузенко забиває згідно із титром. Данило Тузенко – це також футболіст, який з'явився із лави для запасних. Отож, заміни Валерія Куценка даються в знаки. На предмет офсайду, ось цей, якщо можна, цей повтор би ще раз переглянути в момент передачі асистента. Ну, але так суто візуально, ну, очевидного офсайду тут точно не було. І, до речі, знову від стійки, від цієї ж стійки після удару Тузенка м'яч залітає у ворота. Посєвкін. Його кидає в бій Валерій Куценко. Е, ну, епізод, який варто було б, звісно, повивчати з точки зору. Атака Інгульця правим флангом. Мельничук. Від чужих воріт рухається. Подача лівою ногою. Скидка! Малиш. До воротарського намагався м'яч переспрямувати. Ну і Гірник Спорт супер щільно зараз розташовується. Перекриває всі абсолютно лінії передач. От просто стають у кілька ліній, тримають оборону, змушуючи суперника цю оборону зламувати. Ну і про атаку, мабуть, все ж таки думають, але десь далекою-далекою якоюсь своєю думкою. Завдання пріоритетне, завдання головне зараз захистити цей результат для Гірника Спорта.
Так, а що там? М, штрафний? Рефері призначає штрафний у ворота Гірника Спорта. Не всі, здається, розуміють природу цього рішення. Ну і Валерій Куценко так само. Ага, тут е- ось ретельно рефері відліковує, так розумію, вільний удар, так? Чи штрафний удар? Ну, я відверто скажу, я не е, побачив епізод, через який це все було призначено, але ми зараз найголовніше бачимо. Ми бачимо кульмінацію цього матчу. Питання головне, що зараз буде. Бачу, що Козаренко є біля м'яча. один, два, три, чотири, п'ять, шість футболістів у чорних футболках, у чорному комплекті форми. Шість футболістів Гірника Спорта у стінці. Один футболіст лежить. Так, ну це штрафний. Пробиває на силу Артем Сітао вище воріт. Це вже дев'яносто перша хвилина. Там був рикошет від когось із гравців Гірника Спорта. А, навіть не рикошет, це робота Ярослава Проценка. Він зіграв руками. Замахнувся у цій ігровій ситуації зараз Козаренко. Довжелезна діагональна передача вперед. Не дістає її партнер і грає рукою, так, цей м'яч. І чіпляє цей м'яч рукою. Козаренко таким чином, ніби дістаючи м'яч, розуміючи, що він не зіграє за цей м'яч через те, що м'яч аж надто високо летить, закипають пристрасті. Валерію Куценку жовту картку встигає рефері дати, а комусь із представників його тренерського штабу, якщо не помиляюсь, можливо, навіть лікарю команди чи то масажисту, ще і червону. Встиг щось сказати, не надто приємне на адресу рефері. Ну, ось цей епізод. Козаренко точно знав, що він м'яч цей не дістане. Дуже. І проходить подача! Є удар по воротах! Є апеляції до арбітра. І що? Рефері пенальті призначає! Призначає рефері пенальті! Жовту картку Андрію Романенку показує арбітр нашого матчу. Вогняна, просто вогняна кінцівка. Ми чекаємо повтор. Степан Лапко е- приймає дуже скандальне рішення. Як би зараз ми не говорили, подача. Тут, відверто скажемо, ми Важко робити якісь висновки. Давайте з цього моменту. Отож, Шершень продовжує. Романенко е, ногою махнув і відчув Квасов цей поштовх. От якщо є можливість, можна саме із цієї офсайдної камери, мабуть, ще раз повтор подивитися. Квасов заробив пенальті, футболіст, який вийшов із лави для запасних. Опікає його Романенко. Я скажу так, друзі. Супер неочевидне рішення. Супер контроверсійне, супер неочевидне і взяти на себе відповідальність прийняти таке рішення на дев'яносто шостій хвилині взяв, мабуть, не кожен арбітр. Але Степан Липко побачив тут підставу для призначення одинадцятиметрового. Владислав Кольцов, Віталій Кольцов, перепрошую, якщо не помиляюсь, зараз біля м'яча проти Ярослава Проценка. І забиває Кольцов! два один. Схоже, що Інгулець таки вивезе три очки з Горішніх Плавнів. Так, що у нас рефері свистить і які там питання? А, жовта картка Кольцову. Ага, за що? За якісь слова? Ну, тут все вирує, тут все закипає. Так, у нас тут е- хтось із працівників Гірника спорта з'являється іще на футбольному полі. Не вгавають емоції, ну, але так, м'яч зараховано. М'яч зараховано, Сітало побачив жовту картку перед собою. Тут же постфактум зараз гірчичники полетять, як із рогу достатку. Головний підсумок – це те, що Кольцов забиває одинадцятиметровий, розводить він Проценка і м'яч по різних кутах. У нас уже дев'яносто восьма хвилина. Фінальний свисток ще не пролунав. Ну і перемога Інгульця із присмаком скандальності, звісно. Що ви думаєте про це, друзі? Пишіть у чаті до цієї трансляції. Думаю, рефері після фінального свистка зараз почує дуже багато цікавого від гравців, тренерів, оцінку своєї роботи. Ну, а ми, друзі, констатуємо. Це все емоції, це все е, сприйняття. Я ще раз кажу, що ось це рішення, вирішальне рішення призначити цей одинадцятиметровий, для мене воно не особливо очевидним було. Ну, але хай там як, Інгулець перемагає два один.
Забирає три очки, залишає з нулем Гірник-Спорт. Гірник-Спорт бився. Гірник-Спорт респект за характер, але е, я розумію, що це поняття таке дуже умовне, але якщо от абстрагуватися і е, дивитися лише на рівень футболу, все ж таки Інгулець сильніший за Гірник-Спорт, але при всьому при тому, я розумію, що у футболі часто перемагають не ті команди, які сильніші. Е, Дмитро Шпірко для вас цей матч коментував. Я дякую, що ви додивилися його до кінця. Ще неодмінно почуємося. Любіть українську першу лігу. Слава Збройним силам України!